Здоров, дружні, з вами Денис Дружній. Так як я обіцяв, я купив то, що я хотів вчора взяти, але взяв, побачив снеки. Ну, то взяв сьогодні, так. Сьогодні у нас буде безе Ксенія Кольорове. Дивіться, я пам'ятаю, що ми це від гуцульських солодощів їли. Я тільки що подивився на комп'ютері. Так, є це відео, тільки то біле. Це різнокольорові. Різнокольорові, значить, можна казати сміло, що це нова реакція. Тому ми сьогодні це все прореагуємо. Лишу трошки на YouTube Short. І... І все. Let's go. Денис Дружній реагує. Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на на безе Ксенія Кольорове. Рове, рове. Вибачайте, трошки відстає, бо бачу, я закинув загрузки. Та. Е, дивіться, бачив я сьогодні, коли купував це, зайшов подивитися, там завезли якісь паніні і бургер. Може би паніні би у... купив би завтра замість, а то вже післязавтра якісь стіки з напоєм. Ну, подивимося. Як вийде, так вийде. Може, куплю завтра паніні, не знаю, якщо не розберуть. Бо розумієте, затягну, розібруть. Якщо вже не, розби... не розібрали. Та. Добре, поїхали до ваших коментарів. Зараз я вже в себе на каналі з комп'ютера. <laughs> вісім тисяч сто у мене вже відео, бачите. А то буде лагати, бачите, сімнадцять тисяч двісті. Поїхали, друзі, до коментарів. Так. До речі, я вам хотів показати, але то вже немає часу. Покажу, може, ще завтра буде, може, комп'ютер. І типа, так. Читаємо ваші коментарі. Виноградова Мія. Ждем сьогодні зефір. А, якраз знімаємо, якраз знімаємо. А бачите, перекласти не можу, абсолютно. Ну, треба на перекладач. Ну, коротше, Розі, молодець. Дякую за коментарі. Е, Маргарита Ріта, чекаю завтра кольоровий зефір, а післязавтра ці снеки з напоєм. Дякую. Кольоровий зефір я взяв. Післязавтра вже не знаю, може візьму паніні післязавтра. Вже буде на після-післязавтра. Е, снеки з напоєм. Ну, подивимося, топовий відос, дякую. Граєш пабг Mobile. Я нічого не граю. Я граю загружи, у таку гру, яка називається «Загрузи відео кожного дня». І в мене трошки я програв п'ятнадцятого березня. Надіюся, більше не програю. Буду вигравати. Добре. Поїхали читати тут, що ваш чат був, та? Запис в чаті, запис чату, запис найкращого чату, запис чату. Ну, давайте. Що ви тут писали, та? А тут не багато, та? Хе, бачите, а чекайте, я можу сам на себе підписатися? А, ні, не можу. Бо я виджу ж деякі канали. Добре, давайте почитаємо. Що ви пишете? А, ну так, привіт, передаш мені привіт, привіт, Джек Норріс. Рики, круто, ясно, я знаю. Е, ого, ого, привіт, привіт вам. Так, хочу відео, якщо розблокуєш. Ага, за ВК. До речі, я перше редагував то про контакти, там треба було обрізати. Я думав подати оскарження, що типу, я не заробляю на цьому відео, але там написали, що, що можуть твій канал заблокувати, якщо буде хибна, що типу, апеляція, ну, що ти просто подав, що ти, що відео не порушує, а якщо відео порушує, можуть заблокувати твій канал. Я просто вирізав той момент, де порушив авторські права, і тоді, і таким чином відео, надіюсь, розблокують. Я вже вам напишу у спільноті канала, розблокую, ну, відео, щоб ви подивилися, вже там напишу, та.
Щоб ви подивилися. Якщо розблокуєш, го ти крутив. Денис Френдлі, а що, якщо би ти купив все-таки напиток Milky Way і Twix? Ні, не буде, не буде, Льоша Медведь, дуже дорого. Це я написав Бронскрейт, привіт. Е, ок, чекаємо завтра з ефір. Окей, блін, жаль, що вже шорти не набирають, як раніше. Ну, деколи ти ще є. Ти крутий, вже бачу, макарони, вони топ. Макарони, ага, дякую. Я вспомнил, э, у мая день рождения Злюки Заварюки, значить, вона сніметься. Ну, це залежно, чи вона захоче, запитаємось. Ну, можна, якщо подешевле, можна і взяти печенье Френдлі. Ну, подивимось. Не просто день праці. Окей, класний ролик, топ, дякую. Тоді другу пачку не їж, вже не їм, з якою хімічною. З тою таблеткою, то, що ми хімічно їли. Так. Е, мені вже скучно це дивись, це дивитись. Денис, давай краще комікси. Коміксів не буде, не подобайся, не дивись. Я б хотів теж комікси, але автор чомусь не хоче, не хоче. Хоче тридцятого року, щоб був на календарі. Як буде на календарі тридцятий рік, тоді він захоче. Ну, хоча б двадцять дев'ятий, та. Ахахаха. Я б, але, а я пам'ятаю. Е, цікаво, а ці лайки YouTube спише? Вже списав, бо я закрив. Я закрив. Списав, сука, не йде нахер. Е, тоді не їж, давай з колою, а потім на потім. Та давай е, третього травня. Це, напевно, оці снеки. Я теж думаю, що ти не доїш, бо великі пачки. Не доїв, Денис, а буде скоро кіндер-сюрприз чи шоколадка Мілка. Кіндер-сюрприз не буде, бо кринжатіна попадається Мілка, може буде. Да, буде Мілка, бо я видів новий смак сьогодні. Я візьму, та. Чи корові, чи трубочки. Коротше, трубочки, напевно, не буде. Е, та пиво можна, нічого не буде. Ну, подивимося, може і візьму на відео. Та давай завтра ці снеки з колою. Після, коротше, четвертого травня може, да, і ніхто не просить. Окей, давай з живчиком, ну можна і з живчиком, я зрозумів сенс цих твоїх відео. Ти, типа, ти їш як на А С М Р, і ми всі маємо слухати, як ти їш. Ну, можна і так сказати, але більше з вами спілкуюся. І їм, та. Денис, а коли нове велике відео на каналі студії Денис, типа так. За студію Денис я казав, що... Це його. Е- Студія Денис, може тридцятого десятого травня якийсь там відеокліп загружу. Ну, нема, ну та, бо шорти там не виходять уже, бо перейди нема, а горизонтальний якийсь завантажимо в скорому часі, не знаю, коли буде. Все, поїхали їсти, нема коли. Як лишиться ще час, я покажу своїх, хто у мене з, з каналів найбільше на мене підписався. Якщо встигну. Поїхали. Жовта. Ммм, прикольно. Телефон виробився. Ммм, але смаку не чути. Поки що дев'ять балів. Ммм. Активувався. Зелена. Ну, вісім балів. Рожева. Ммм, тут все-таки біла є. Як у гуцульський стол лишу, ну вже.
Якщо завтра не розкуплять, візьму все-таки паніні. Якщо все-таки розкуплять, то куплю напій і буде снеки завтра. Подивимося, як магазин завтра скаже, та. Чи розкуплять, чи ні. Рожева. Рожева вісім. Біла. Біла отримую. М- вроді дев'ять, непогано. Уже прем'єри на цьому відео не буде, бо двадцять два нуль два. Типа я встигаю, вкладаюся. Надіюся, це відео вчасно вийде. Хто його знає. Подивимося. Надіюся, вийде. Так, жовта, ще раз. вісім балів. М. Що я придумав? Добре, я це не вмію. <laughs> Тільки двома ще можна. Як більше, то я вже не зумію. Добре. Ми тут не жонглювати прийшли на цьому відео, а їсти. Ну, це вісім. То вісім, то дев'ять, не знаю. Загально, напевно, поставлю вісім. Ну, а також, вау. Ефект, але таке. Хм. На мене підписався один школяр. Називається канал у нього є самий крутой. Ну, що сказати, він дійсно самий крутой. <laughs> Бо у нього одинадцять тисяч підписників. Бачите? Завдяки тому, що увели цю нову функцію YouTube Shorts, ось такі ноунеймські школьники, школярі, типа я, типа його, типа Руні Стендафа, змогли на лівих відео понабирати купа тучу сотні тисяч переглядів, якщо не мільйонів. Ну і подарив YouTube завдяки цим рекомендаціям, що підписників, як мені, як йому, як і всім. Тим, хто вів канали і змогли набрати більше десяти тисяч підписників. Класна тема, але На великі відео не впливає. Хоча, якраз Несквік мій любимий відео зав... Ні, то вже два дні назад, тридцятого квітня, що ми їли з вами. сто переглядів набрав, ну, але хоч сто переглядів, це вже радує. Несквік набрав сто переглядів. Певно, попало в рекомендації. Добре, що то, що треба, хоч попало, так. Чудово. Якщо залишиться час, зараз вам покажу. У мене там дуже багато каналів підписалося, яких дві тисячі тисяча. Багато, можна навіть порахувати. Доволі таки багато. І головне, що цей, що самий крутой, у нього, м- у нього найбільше подивилося щось лише шістдесят тисяч, але лайкнув двадцять сім тисяч. Ну, в принципі, мене тридцять, вже тридцять одна тисяча лайків на Федеріко, та я дивився. М-м-м, угу, з того відео поняв. Ну, таке. Так, давайте поєднаємо. Зелена з розовою. Поїхали. Зараз, так. Дивлюся, чи відео знімаю. М-м, непогано, вісім балів. Що ми їли зелену з розовою? М-м, жовта з білою. Ну, таке як жувачка, але смачна. М-м, ну, розумієте? Взагалі-то це має бути декорація. Зробили ви торт. Прикрасили цим торт. Тобто це не, аби не саме їсти треба для торта, це ясно. Але можна і саме, а хто забороняє? Чіпси теж можна сказати, що він для, по суті, е, чіпси рахуються для салату. Ну, взагалі, так мама купувала у мене е, чіпси, то вона тільки для салату його давала. Та, тобто чіпси теж для салату. Але всі ж ми не їмо в салаті, а їмо що? Самі. Так само про це ми скажемо, та. Коротше, біла жовтою, let's go. Поїхали.
Настільки швидко час пройшов. Знаєте що? Вже зараз, я пам'ятаю, що я двадцять сьомого квітня закидав сторіс. І знаєте що? Зараз уже проходить. Це був четвер. А четвер у нас уже... Ні, двадцять сьомого четвер, так. Ага, а вже четвертого в четвер травня уже сторіс знімається, треба здалово то саме. І що сорок переглядів. Слухайте, ну це так час швидко йде. Тиждень за тиждень, тиждень так. Я просто по сторіс так почав зроз... зрозумів, що це так швидко час йде, бо вже зараз пропадає далі. Ха. Дуже швидко час. Ліпше ставити від понеділка, я вже від понеділка не ставлю, бо коли пропав, тоді ставлю, так. Або пізніше, так. М. Все-таки все одно більше. В інстаграмі лише двадцять чотири години, а це ще хоч м, пару днів. Так що все-таки все одно краще. Але краще. Потрошки дивиться сорок переглядів. Ну що, було двадцять, тепер з двадцяти до сорока, ще двадцять переглядів. Може до ста дойдемо колись. Не будь. Напевно, не знаю. Давайте розова. Напевно, не пробували. Розову з білим. Ми пробували? Давайте. Давайте ще раз вам познімаємо, бо то... А, чекайте, чекайте, треба ще лишити на YouTube Short. YouTube Short е, по кольору, да, значить я вже лишаю. Значить одна розова. Добре, ця розова. Жовта. І біла. Три штуки лишив. А, ще й зелена. Все, зеленої не буде. Це на YouTube Short. Я кожного по кольору лишаю на YouTube Short. Добре, тоді доїдаємо це все. Щось з жовтих найбільше лишається. Поїхали. Я не знаю, чи я вам успію ще тих підписників своїх показати, бо просто комп'ютер легше. Успію, покажу, не успію, може завтра ще на пару днів, але сідаю за комп'ютер, то що робити я не хочу. Але я зробив, зробив то, що хотів, все-таки то зробив. Угу. Мені здається, жовту з оранжевим ми вже з розовим пробували.
Треба було на початку відео перерахувати, скільки всіх штук було. Відважні. Ну, можна і відважні підписники. Коротше, ті, як то? Та аудиторія, яка тебе постійно слухає і все тобі робить. Як називається? М-м, предані підписники. Віддані. Віддані підписники. Можливо, ви можете перерахувати на початку відео. Або я перерахую. Пишіть. Або я попробую, або ви. Не знаю. Ми доїдаємо наші раз, два, три, чотири. Але давайте ще раз розову з жовтим. Поїхали. Нагадує мені. Ліпше вам не казати, що це мені нагадує. <laughs> То, що має вже згоріти. <laughs> То і нагадує, та. Ну, я скажу. Я скажу, що це мені нагадує. Як же вони то називають? <laughs> Я навіть не знаю. Ну, я знаю, але... Ця Красна площадь. О, Красна площадь, так. Зрозуміли все. Там такі куполи. Зрозуміло. Мені, ну це вже вам питання задавали, можете писати. Хто мене з яких м- країн дивиться? Пишіть. М, Україна. Не хочу називати країн, не хочу, не, наприклад, Польща. Ще якісь країни. З яких ви країн мене дивитесь? Може, ви розумієте, але ви тимчасово за інші, за кордоном. Пишіть, з яких країн ви зараз мене дивитесь. Дайте мені знати. Україна, не Україна. Пишіть. Let's go. Ще три. Ну, що лишається пару хвилин, так що підписники вам ще покажу, так. Щоб можна вам показати YouTube Short. Хм. Ну, YouTube Short не завжди може вистрілити. Давайте в цьому відео покажу, та й розійшлися. Я вам лиш... О! Я покажу там і там, але там лише покажу просто загально. Ми не будемо заходити на їхні канали. Просто вам покажу, хто підписаний. І до, до, до тисячі підписників. Ну, дев'ятсот це вже не цікаво. До тисячі підписників. Від найбільшого числа підписників до тисячі. Так, більше вже показувати не буду. А, тому такі справи.
Я, до речі, звичайно, не тим займаюся, чим треба на комп'ютері, але зайшов вчора. Я зайшов на всі свої канали, подивитися, скільки, де найбільше підписалося каналів, з найбільше число підписників. І знаєте що? Виходить, що TheDenisFriendly це не найбільший, скажімо, Руні стендап, який на мене підписався, сімнадцять тисяч аудиторію. Є Disney Bruno The Great, тобто другий канал Bruno The Great. Це був другий, та, типа. І там підписався YouTube канал за аудиторію тридцять одна тисяча підписників. Я при... Я очманів, бо типа, як, Брун... А, я знаю. Ні, там писав дата двадцять перше лютого, двадцять третє. Я якраз тоді шорти заливав, і там, походу, одні шорти набрали по тисячу більше переглядів, тому понятно відки. Але тридцять одна тисяча. Я думав, що в мене найбільше Руні стендап, виходить, що там. Ну, я кажу, як кому вдається набрати. У когось тридцять вийшло на YouTube шортах, когось десять, когось п'ять. Ну, розумієте. Когось сімнадцять, так. Ну, тридцять тисяч це все-таки круто. На якийсь там дитячий канал. Ну, і що ж я дивився? Ну, так, в основному є на кожних каналах там, е, типа, підписалися канали, на яких там дві тисячі, три найбільше, та. Але саме найбільше з Disney Bruno The Great. Прикол. Прикол не укол, так. М. М. Все, останнє. Ну, знайшлися. Різно, просто різні канали дивляться. Може, в неї тоді не було тридцять один, тридцять один тепер набралося. Ну, що я знаю. А на мій перший канал і Bruno The Great спочатку ще у шістнадцятому році був підписався канал з аудиторією сто тисяч підписників. У нього ще навіть галочка була. Я навіть трошки пам'ятаю, ну там в мене десь були в групі ВКонтакті скрини, що типа той канал. Просто дитячий канал, щось Kids Show називався чи що. Я йому типа пишу на каналі. Привіт, давай взаємопідписку. Типа, я на тебе, ти на мене. Що ви думаєте, канал з аудиторією сто тисяч на мене взаємно підписався. А чекайте. Ха! А я, а я не підписався був. Бо я написав, типу, взаємопідписку, я... Ммм, ні з Бруно, ні з того першого каналу, бо то я тоді перший канал вів. Ні з... Ха! Виходить, що він просто на мене підписався, бо я взаємно все-таки не підписав. Я написав йому, але ні Бруно, ні я не підписався. Ха! Прикол. Намахали. М-м. Ну, але він підписався там. Я просто йому коментар залишив, все. І за пару років Я так поняв, він продає канал. І бо там з'являється зовсім інший контент, який був, я пам'ятаю. І там, коротше, хто знає, хто шарить цих дитячих відео, там такий був персонаж. Ля, кукла якась, хлопець якийсь дебільний хлопець в кепці, і в нього в носі завжди стирчали олівці. Такі олівці. Може, хтось знає, хто там дитячий контент дивиться, що це за, за ідіот, та. І придурок, та. І він почав перезливати цього хлопця з олівцями в носі, і ігрушка якась лялька з олівцями, та. І, і його канал через пару тижнів, я дивлюся, у підписках нема. Ні в мене на каналі, ні у Бруна нема того каналу, що сто тисяч аудиторії. Значить, канал що видали? Не міг відписатися. Купа років пройшло. Це був вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, купа років. Якщо, добре, якщо би від нього відписався, від Бруно, то би в мене лишився, а не там, не там. Канал блоканули сто процентів. Тобто, перезаливав чужий контент, блоканули. сто тисяч просрав аудиторія. Так, той канал. Ну, кожного, кожного своє життя, кожний сам рішає, як. Але сто тисяч. Що я буду казати? Це не моя... Це не мій канал, мені нема за чим сумувати. Але просто... Ні, є, бо він був на мене підписаний, в нього була галка. Хоча він коли продав свій канал, вже галка пропала, бо там такі умови, що як типа, спочатку у тебе галочка була, ти перейменуєш канал, галочка пропадає. Ну, такі умови Ютуба, що типа, не можна, так. Ну, ну, коротше таке. Але то не на TheDenisFriendly, то було тільки на Бруно і на мій перший канал Денис Том. Тому ось такі справи. Я перший на Денис Том трошки запізненням знімаю відео. Обре... Відреагував все-таки то відео з вогнем, бо я спочатку хотів заблюрити. Там писали, що можна заблюрити. Я заблюрив, то так важко там заблюрити. Я потім думав обрізати. Воно пише, щоби обрізати, якщо ви заблюрили, обрізати вже не можна. Видно, лише одну функцію можна виконати. Що вам треба скасувати попередню дію, і потім ви можете обрізати. Я скасував, почекав годину, бо то довго обробляє. Уже е, потім пустило, я просто обрізав. Нащо я пусто, пусто просрав час та, з тим заблюренням. Я так і мав спочатку лише обрізати, ти все. Ти вже, думаю, YouTube точно не домахається. Якщо домахається, не знаю. Ліпше не буду казати, що... Нічого лишнього не буду казати. Так, все, пудра лишилася, давайте пудру. М, також вісім балів. Коротше, загальна моя оцінка вісім балів. Тому на цьому все, ми все з'їли, ці штучки ми лишили. YouTube Short. Так, друзі, давайте ще чекнемо. Хоча руки в мене липкі, треба помити. А як помити, це помити. У мене щось чотири-п'ять хвилин лишається, але просто вам в основному підписки зайти я зможу. Просто показати, на хто підписаний, так. Давайте. Мокрі руки, але... Коротше, пофіг. Так, заходимо на мій канал в творчу студію. Так.
Можна вам все, і монетизацію показати, і все, монетизацію нема що показувати. Ліпше нікому нічого не показувати. Дивіться, зараз точне число підписників. Аналітика каналу. сімнадцять тисяч двісті сорок сім. Бачите. Плюс триста тридцять дев'ять за останні двадцять вісім. Капець, дуже вам вдячний, молодці. І тут навіть ми заходимо в аналітику. Аналітика, найкраще відео, чекайте, бо я слідкую за. Бачите? Зараз мені покаже. Аналітика каналу. сто тисяч це ваш канал отримав за квітень місяць. Ну це з Федеріко Фелліні все, сто тисяч додаткових переглядів. І тут пише, знову це психоване моє відео, це мільйон переглядів. сорок тисяч переглядів на секундочку, за скільки? За цей період. Ну я так поняв, початок травня. Ви побіділи, а знову дивилися це що. Я перше квітня, та нещодавно завантажено. Ого, дві тисячі переглядів, ого, нічого. А, двадцять сьоме, та, я пам'ятаю. четверте квітня. Ого, четверте к-, А, квітня, я думав травня. Четверте ще не настало, от дурень. Ну, коротше, тут все по тисячу переглядів, десяте квітня. Ну, коротше, в основному ви поняли. Саме популярне, та. Тепер саме головніше, що я вам мав показати. Давайте зачекнем, так. Оцих підписників. Так, нещодавні підписники беремо е, за останні е, дев'яносто днів, ми беремо за весь час. І бачите, Руні стендап, Руні стендап. двадцять другого червня оформлена підписка шістнадцять тисяч дев'ятсот. Тобто шістнадцять тисяч, у нього дев'ятсот, у мене, у мене вже сімнадцять тисяч двісті. Що в мене з одної сторони добре, що в мене на мене не підписався той тридцятитисячний канал, бо було би, що у мене менше підписників, а що у мого підписника виходить більше підписників, ніж в мене самого. Ну, але у Бруно так і виходить, у нього лише тисяча п'ятсот. Ну так, ну коротше ви поняли. Дивіться, на мене ще підписаний якийсь канал YouTube клонов. Я самий крутой, це що вам казав, ну ти дійсно самий крутой, у тебе одинадцять ка. Е, так, тут уже не цікаво, вісім тисяч. Ось оцей Брайан Мапс. Брайан Мак, що пропав з YouTube, він скоро вернеться, казав. Ан- Ананасік Плекіс, Рейнбоу Даш, Васко Мейкер, Бруно мій любимий, десятого лютого ще цього підписався два роки назад. Е, ну, коротше, в основному, та, бо мені вже треба відео завершити. Добре, друзі. Я вам ще дознімлю в Ютубі шорти, бо то вже треба завершити. З вами був Денис Дружній, радий був вітати вас на своєму каналі. Коментуйте, діліться. При можливості підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Всім пока-пока.